Привіт, друзі! Настала черга другого відео. Я знову вийшов прогулятися. Сьогодні п'ятниця, як то кажуть, велика середа. І хотів насправді показати вам перший сніг сьогодні. Перший зимовий день календарний і перший сніг, але поки збирався, сніг закінчився і вийшло сонце. Тому маємо, що маємо. Замість цього я прийшов на дуже гарну, цікаву вулицю, яка, мені здається, своїм стилем дуже відрізняється від решти вулиць, більшості британських вулиць, принаймні лондонських. І мені цікаво, звичайно, коли ці будинки були побудовані, вони нагадують якийсь такий староєвропейський стиль, континентальний, може, якийсь ближче до Німеччини. Але я думаю, що вони не такі старі, як можуть видаватись. Може, їм сотні, півтори сотні років. А зараз трошки пройдусь і сподіваюся, ви зможете побачити, чим він примітний, цей дизайн. Сьогодні я хотів поговорити трішки про якісь нюанси, які можуть видатись цікавими українцям, які перший раз приїжджають у Великобританію або не дуже знайомі з якимись культурними відмінностями у Британії. Ну, хотів би подумати про те, що ми в першу чергу знаємо про британців. Ну, ми знаємо, що у них специфічний гумор, що у них дуже строгі правила етикету, що вони дуже люблять чай, так, ну і щось таке. Але про гумор, до речі, хочу сказати, що це, в принципі, правда. Гумор дуже специфічний. Британці вважають, що вони майстри гумору, що вони дуже вміють шуткувати. І до цього, мені здається, якщо ти тут не народився, розуміти його повністю дуже важко. Але після декількох років життя тут, мені здається, що я принаймні до нього звик і почав по-своєму цінувати, бо можна відрізнити британський фільм по тому, як в ньому розповідається історія. Вони люблять дуже багато деталей, дуже люблять самоіронію, причому в такому вигляді, що ти не розумієш, що це самоіронія, а тобі здається, що все йде на повному серйозі, але насправді це якийсь жарт. От. Я, може, навіть вкладу в опис до цього відео декілька фільмів сучасних, знаєте, не Бенні Хілл, не Містер Бін, а щось більш сучасне з таким британським гумором, і, можливо, він вам сподобається також. Але ось для мене, наприклад, було дуже сильне відкриття така ситуація. Наприклад, уявіть собі, що ви прийшли у взуттєвий магазин, там полиці з взуттям, ви стоїте такі, дивитесь собі якісь черевики, і до вас підходить консультант і каже, ну, для тих, хто розуміє англійську мову, наприклад, каже: "Hello, sir, are you alright?"
І ти такий думаєш, тобто, що це значить "are you alright"? Не так, я в порядку, а ти в порядку, що зі мною не так? Може, я виглядаю якось смішно? Або може, ну, "are you alright" мається на увазі, ви в порядку, з вами все добре? І це може бути розцінено нами, як, ну, нашими людьми, як наче ти, може, хворий, або якось не так вдягнутий, або щось з тобою не то. І це дуже дивує, в першу чергу. І, мабуть, навіть може як виглядати, наче тебе хочуть ну, посміятися над тобою. Але це насправді звичайне британське привітання, яке навіть, наскільки я потім пізніше узнав, навіть американці не розуміють цього. У американців є такий аналог типу What's up, так вони питають, ну це такий неформальний вид. Are you alright? Це більш формальний вид привітання, але він звучить буквально, чи з тобою все нормально, ти як взагалі. Тому так, до цього треба звикати. Але стосовно, знаєте, стосовно ось етикету, як вони спілкуються, у них є така риса, що вони можуть привітатися з тобою, а потім просто мовчати. От, якби вони не поспішають продовжувати розмову. Тобто ти можеш там домовитись про якусь ну, от про дзвінок, наприклад, на роботі, дуже часто таке зустрічаю. Нам треба якусь обговорити проблему. І ми домовляємося, що ми зараз зробимо call і, значить, її будемо обговорювати. І ось ми вітаємося один іншим. І наче би як мій співбесідник має продовжити, бо це на його стороні якась проблема, але він мовчить. Для мене мовчання <laughs> під час дзвінку це взагалі дуже ніяково. Я взагалі не знаю, як себе поводити. Я готовий скільки завгодно щось говорити, болтати, лиш би, аби не мовчати. Але британці, вони можуть мовчати, і для них це взагалі дуже комфортно, що мене дуже дивує. Ще таких моментів, їх багато. Я буду просто дуже так непослідовно згадувати. Мене дуже дивує така, це також частина етикету, це пристрасть до черг. Тобто у британців, звичайно, є черги. І головне, ну, як і всюди, але у британців вважається дуже-дуже поганим тоном, якщо ти порушуєш цю чергу, якщо ти намагаєшся пройти чергу, не зважаючи ні на які аргументи, чи у тебе, може, маленька дитина плаче, ти приїхав з літака після довгої поїздки, і ти хочеш пришвидшити, як пройти, може, там повз чергу дорослих людей, там дитина втомилася. Ніхто на це не зважає, ти маєш стояти в чергу, бо черга є черга, і це є святе. От. І Цими чергами взагалі такий момент, що їх можна побачити частенько на вулиці. Тобто ви проходите повз якийсь ресторан або паб, і люди готові стояти в чергі на вхід в цей ресторан по півгодини, може й більше, там, під дощем, <laughs> зрозуміло, в яких погодних умовах, і ця черга може десь за рог вулиці уходити, і всі будуть стояти і чекати, от, поки їм дозволять туди зайти. Я цього взагалі не можу зрозуміти, чому не можна піти десь далі і в якийсь інший заклад швиденько там попоїсти або випити чаю чи пива, чи щось таке. Але якби британці вони не поспішають, мабуть, вони отримають від цього своє задоволення. І мені здається, черга – це якийсь такий ментальний момент в то, що от у Британії всі більш-менш рівні, да? Якщо у нас люди потребують якоїсь там, ось я особливий, я не такий, як всі, мені, значить, це черга для інших, але не для мене, я її проскочу. Я знайду якийсь момент, якийсь от аргумент, що мені не потрібно стояти в черзі, я більш важливий, я більш якби маю на це якісь дуже вагомі якийсь резон. То у британців такого немає, вони просто як з повагою один до іншого стоять всі черзі. Дуже багато уваги я черзі приділив, але так, це такий дуже неочікуваний, але цікавий факт. Ще з таких от, що ми можемо згадати по Британії, це чай. Про чай, ну, не можу нічого сказати так особисто. Дійсно, чай тут п'ють, але в цьому році я вичитав, що перший рік за всю історію Британії, коли був якісь опитування, і нарешті в цьому році більше британців сказали, що вони полюбляють зранку випити філіжанку кави, ніж чай. Це перший раз історичний за всю історію цієї країни. Тут любов до чаю, вона ну, виражається, наприклад, в тому, що тут є так звані заклади, які називаються Afternoon Tea Room, і ти можеш забронювати столик для того, щоб туди потрапити. Але ми там ніколи не були. На це є цілий ряд причин. По-перше, у нас маленькі дітки, і вони зовсім не готові до цих всіх церемонностей, до відчуття себе у вікторіанській якійсь атмосфері, там, де треба, значить, поводити себе дуже пристойно. З дітьми це дуже важко. Але інші причини в тому, що я не дуже розумію, чому це так дорого коштує.
В Лондоні, наприклад, в такий tea room потрапити, щоб це буде приблизно 60-80 фунтів з людини. І що в ці 60-80 фунтів входить, це вам приносять такий, як це, підносик стрілочками. Там, на кожному рівні можуть бути десерти або такі як сендвічі, їх ще називають finger sandwich. Це значить сендвіч, який порізаний ще на такі полосочки. І от, значить, такий тонесенький сендвіч ви їсте, і вам дають чайничок чаю. І ви, значить, можете випити цього чаю. За 60-80 фунтів от така послуга. Трошки дешевше десь в інших містах, наприклад, в Йорку я дивився, що можна за 30 фунтів потрапити, там такий є відомий Betsy Tea Room. Ось, і ми навіть дуже хотіли туди потрапити, але знову ж таки черга <laughs> нас зупинила, вона була страшенно довга і дуже популярне місце, тому якби ще наразі нам не вдалося там побувати. Друзі, хочу вам показати трішки цю вулицю. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться, яка, я не знаю, чи вам видно, але ці будиночки, де дах доходить, переходить на стіну. І мені тут дуже подобається. Тут дуже затишно, дуже тихо, і мені здається, що тут доволі прикольно жити. Ну, принаймні, це виглядає так ззовні. Може, всередині ці будинки всі дуже старі і криві, як буває в такому випадку. Але, як я казав, мені здається, що вони не настільки старі, щоб бути в такому аварійному стані. Вот. Ну і наостанок хотів би декілька слів ще сказати про мову. Тут для себе я відкриваю дуже багато англійських слів, яких я ніколи ніде раніше не чув. Тобто є англійська мова, ну, якби американська мова, вона найбільш популярна, всі звикли нею розмовляти. Але в Англії можна часто почути слова, які можуть, от дуже яскравий приклад, які можуть створити плутанину. От в Україні і в Польщі, да, є плутанина, коли ми кажемо вареники, то польська мова, це на польській буде pierogi, да? А для нас є пиріжки, це зовсім інша річ. Дуже схожа ситуація є і тут. Тут є традиційна кухня, традиційна страва, яку дуже полюбляють британці, але ненавидить мій син. Це fish and chips. Fish and chips – це риба з картоплею фрі. От chips, це для мене це чіпси. Це як сушена така хрустка картопля. Але для британців це от французька, значить, French fries, як кажуть в Європі. І це дуже смішно, бо для британців якраз цей чіпс це crisps називається, а для англічан це навпаки.
Піддивився ще декілька слів, які я для себе виписав, щоб вам дати приклад. Я підзабув. Це тільки для тих, хто може розуміє англійську мову. Я думаю, таких багато. Дуже незвичайне слово це, наприклад, туалет. Тобто ми всі знаємо, є там toilet, water closet, але тут часто використовується слово loo. Loo це таке неформальна назва туалета, її можна іноді побачити. Я про це слово чув раніше, але не думав, що воно десь використовується, насправді, поки не потрапив сюди. Ще є, наприклад, дуже цікаве слово hoover. Hoover. Хто здогадається, що це таке? <laughs> Тому якби бонус буде, але для мене це був просто якесь відкриття, це насправді пилосос. Тобто в англійській мові, да, є vacuum cleaner, або vacuum просто, тут hoover. І частенько, коли ви спілкуєтесь з британцем, він може використовувати якісь слова, які такі: "А, що ти хочеш?" І дуже робиться незручно від того, що ти не розумієш, що за слово, починаєш його перепитувати, що це означає. І це така ніякова ситуація, коли ти розумієш, що ти взагалі не розумієш англійську мову. Мені насправді цікаво, як з цим, наприклад, справляються ті ж європейці або американці. Ну і наостанок хочу сказати про акцент. Відкриттям є те, що тут дуже-дуже багато акцентів. І крім того, що тут є чотири королівства, так, то якби Великобританія, вона складається з чотирьох королівств. Це Англія, Уельс, Шотландія і Ірландія. Але навіть якби в самій Англії тут в різних частинах країни люди спілкуються з дуже своєрідними акцентами. І це дуже сильно впливає на розуміння мови. Сам британський акцент сам по собі дуже такий нетиповий для Європи або для США. Тут люблять пропускати букви в словах, і тобі треба якби догадувати, що насправді мало на увазі це слово. Але дуже сильно ця проблема вона постає, коли ти їдеш кудись ось у Ірландію, а особливо якусь у сільську місцину або у Шотландію. У нас навіть з дружиною був дуже смішний такий випадок, коли ми приїхали в Шотландію перший раз, і мені Іра каже, що ось в Шотландії там акцент, і ми можемо не дуже розуміти людей. Я їй сказав, що та перестань, що там може бути складного, ми справимося. І ми вийшли з літаку, і треба було знайти зупинку автобуса. Перша людина, до якої я підійшов, спитати, де зупинка автобуса, почала мені щось таке відповіла.
Що я взагалі розгубився. Я переспитав, і мені знову він відповів, шотландець, щось і показав рукою. Ось, я розумів, що мені більше не треба <laughs> уточнювати, а просто піти по напряму руки, інакше це вже буде якось трошечки, мабуть, ніяково. І ці акценти, вони, ну я не знаю, для такої маленької країни дуже багато акцентів, і вони для немісцевих вони створюють складнощі. Для мене створюють складнощі, зокрема. І так, ну, насправді, друзі, це, мабуть, все, що я хотів розповісти вам. Трошки довго сьогодні. Я не знаю, бачу, що вже 15 хвилин. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І дуже сподіваюся, що ви можете дасте якийсь фідбек, що це взагалі цікава тема. Про те, про що я розповідаю. І я знаю, що багатьох цікавлять питання фінансові, як складно тут жити, скільки треба заробляти, які витрати, нюанси більш практичні. Але я вирішив, що не буду так оце одразу про це розповідати. І може, щоб була тема якась на потім, і спробувати про більш загальні речі, які мене дивують. Багато є нюансів, які я зараз забув, не пригадав, але може в майбутньому ще добавлю щось про специфіку життя і спілкування з місцевим людом. А вам всім бажаю гарного настрою, дуже гарних вихідних і до нових зустрічей.